Вітаю! В ефірі денний огляд місцевих новин. Як минули вихідні на Рівненщині та про головне станом на цю годину понеділка, двадцять другого квітня, розповідаємо далі у випуску. Рівненщина втратила трьох захисників. вісімнадцятого квітня у госпіталі помер Станіслав Гайдим, тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження, із села Немовичі. Призваний до Зе Ес У був у березні дві тисячі двадцять другого, захищав батьківщину на Запорізькому напрямку. Того ж вісімнадцятого квітня обірвалося ще одне життя. В районі населеного пункту Веселе Донецької області загинув житель села Гранівка, молодший сержант, бойовий медик В'ячеслав Бужанський, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження. Ще сімнадцятого березня в ході ведення бойових дій на Донеччині поліг сорокаоднорічний солдат Василь Лисенко. Попрощаються із сарненчанином завтра, двадцять третього квітня. Світла пам'ять героям. На Дубенщині у Де Те Пе за участі двох автівок травмувалися діти. Автопригода сталася двадцять першого квітня на трасі Київ-Чоп неподалік села Тараканів. сорокатрирічна водійка автомобіля «Тойота», мешканка Житомирщини, не впоралася із керуванням, виїхала на смугу зустрічного руху, де допустила зіткнення із мікроавтобусом «Фольксваген» під керуванням сорокаоднорічного жителя Київщини. Із травмами різного ступеня до лікарні доставили сорокап'ятирічну пасажирку кросовера та чотирьох пасажирів мікроавтобуса – тридцяти шести, сорока трьох та двоє чотирнадцяти років. Ще однієї жінки сорока трьох років діагностували перелом щелепи. Керманичі попередньо тверезі, у них відібрані біологічні зразки. Вийшла зі шкільного автобуса і одразу потрапила під машину. дев'ятнадцятого квітня в селі Кідри Вараського району тридцятисемирічна місцева жителька, водійка легковика Део, допустила наїзд на шестирічну дівчинку, яка вийшла з автобуса і раптово почала переходити проїзну частину позаду транспорту. Малолітню пішохідку із закритою черепно-мозковою травмою, струсом головного мозку і переломом стегна госпіталізували. Досудове розслідування триває. Де Те Пе у центрі Рівного. Учора близько одинадцятої вечора на вулиці Соборній трапилася автопригода, на щастя, без травмованих. На місці патрульні з'ясували, що водій авто «Мерседес-Бенц» не був уважним, не дотримався безпечної швидкості, дистанції та інтервалу і зіткнувся з автомобілем «Фольксваген». Під час спілкування з кермувальником «Мерседеса» поліцейські виявили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Але чоловік відмовився проходити огляд. На сорокарічного водія правоохоронці склали адмінматеріали та відсторонили від керування. Автомобіль відправили на арешт-майданчик.
У Вараському районі в Д Т П загинула дев'ятнадцятирічна дівчина. Автотроща сталася між населеними пунктами Володимирець і Красносілля сьогодні, двадцять другого квітня, близько третьої ночі. двадцятивосьмирічний володимирчанин, водій автомобіля ЗАЗ, не впорався із керуванням, виїхав на зустрічну смугу та злетів у кювет. Від отриманих травм на місці загинула пасажирка, мешканка Володимирця. Водій перебуває у лікарні. Відомо, що напередодні він був притягнутий до адмінвідповідальності.
Близько опівночі легковик зупинили інспектори сектору реагування патрульної поліції та склали на нього адмінпротокол за статтею сто тридцятою. Огляди за допомогою алкотестера показав три цілих двадцять дев'ять проміле. Відтак у порядку статті двісті шістдесят шостої Кодексу України про адміністративні правопорушення його відсторонили від керування транспортним засобом. Натомість він викликав знайомого, аби забрати його авто, проте той був без посвідчення водія. Тоді двадцятивосьмирічний житель Володимирця зачинив легковик та пішов з місця події. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом у стані сп'яніння, розпочато досудове розслідування.
На Дубенщині не розминулися автівка і мотоцикл. Сталося це дев'ятнадцятого квітня близько десятої ранку в селі Рачин. Слідчий встановив, що п'ятнадцятирічний дубенчанин, водій двоколісного, здійснюючи маневр обгону, в'їхав у автомобіль «Шкода», кермувальниця якого не врахувала дорожню обстановку та раптово почала розвертатися. Мотоцикліста із тяжкою травмою голови госпіталізували. Відомо, що він був у мотошоломі. Посвідчення водія юнак не мав. Кермувальниця легковика, тридцятичотирирічна жителька села Липи, була твереза. Від удару автівка перекинулася на дах. Поблизу села Новини Рівненського району дев'ятнадцятого квітня сталося Д Т П. Попередньо відомо, що водій легковика не впорався із керуванням та врізався у відбійник, після чого транспортний засіб перекинувся. Травми отримав керманич, всі обставини Д Т П встановлюються. На Рівненщині засуджено винуватця Д Т П. Автотроща сталася шістнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року у Володимирці. Місцевий житель, керуючи «Тойотою» на перехресті, не пропустив автомобіль ВАЗ, який рухався головною дорогою. Від отриманих травм кермувальник ВАЗівки загинув на місці, а водій позашляховика зник з місця події і прийшов до поліції лише за кілька днів. У вересні дві тисячі двадцять третього року суд призначив йому покарання – п'ять років позбавлення волі з позбавленням права керувати транспортними засобами на три роки. Але пізніше чоловіка звільнили від відбування основного покарання з трирічним іспитовим строком. Прокуратура, вважаючи таке покарання занадто м'яким, подала апеляційну скаргу. Волинський апеляційний суд вирок суду першої інстанції скасував та ухвалив новий, яким обвинуваченого визнано винним та засуджено до трьох років реального ув'язнення.
Зберігав зброю і бурштин. Під час санкціонованого обшуку в господарстві двадцятидворічного жителя села Ільпінь на горищі правоохоронці виявили каміння бурштину різної фракції, орієнтовна вага якого становила п'ять кілограмів. Молодик запевняв, що це не його. Також було знайдено гвинтівку, яка мала розбіжності із наявним сертифікатом відповідності. Чоловік вже потрапляв у поле зору поліцейських за умисне легке тілесне ушкодження та порушення Пе Де Ер. Влада Рівного передала чергову партію дронів для військових. Цього разу залучили платників податків, за чиї кошти і закупляються безпілотники. Більше дивіться у сюжеті.
Це е, термальний дрон. Е, завдяки ньому е, можна проводити розвідку, дорозвідку і коригування вогню можна проводити ще й вночі.
Такі завдання на передовій виконує дрон з тепловізором «Мавік три Термо».
Мавік – це рівень роти, батальйону, і можна використовувати його на бригадному рівні, да, для того, щоб, якщо це рівень, наприклад, роти або батальйону, це розвідка, дорозвідка, ситуаційна обізнаність. Якщо ми його будемо використовувати як коригувальник, то це вже рівень бригади і це вже співпраця з артою.
Тривалість життя такого дрона на фронті ще півроку тому в середньому становила п'ятдесят п'ять годин, а зараз вдвічі менше – двадцять. Борода каже, щодня їх батальйон в середньому втрачає п'ять безпілотників, тож потреба в них гостра і постійна.
Дія РЕБ, вона збільшилась, плюс ще є антидронові рушниці, як у ворога, так і у наших є, скажімо так. Тому свій чужий розпізнання зараз гірше, тому і втрачається більше.
Окремий батальйон безпілотних авіаційних комплексів та ще сім військових частин отримали мавіки від Рівненської територіальної громади. Закупляють їх за кошти платників податків. Днями приїхала чергова п'ята партія у кількості дев'яносто три одиниці. Третина вже у захисників.
В цілому ми закупили вже на сьогоднішній день триста п'ятдесят шість от всіх Мавіків три Thermal. І також ми не забувайте, що ми закупили ще двісті, це Mavic Pro, це теж будемо передавати нашим Збройним силам України. Великі запити, всі хочуть, ну, набагато більше. Ми, в свою чергу, теж намагаємося проводити закупівлі. І сьогодні теж ми оголосили конкурс ще на десять мільйонів гривень, тобто ми продовжуємо так само закупляти і передавати по потребі.
Цього разу дрони передали разом із працівниками підприємства, яке є одним із найбільших платників податків міста.
Ми повністю офіційно виплачуємо всі заробітні плати, тому дійсно багато сплачуємо до бюджету податків. І наш великий колектив Хотів також долучитися до акції, до того, що міська влада за кошти платників податків закупила цивільні дрони. І таким чином ми теж хочемо подякувати всім нашим військовим, всім, хто на передовій і в тилу, всім, хто забезпечує можливість мирного життя, захищає нашу країну і тим самим дає можливість нам тут працювати.
До слова, у Рівному прийнята дворічна програма на півмільярда гривень. Вона передбачає закупівлю безпілотних літальних апаратів для потреб Зе Ес У.
У Рівненському районі в пожежі загинув чоловік. В селі Ставок горів неексплуатуючий житловий будинок. Під час гасіння рятувальники виявили тіло шістдесятисемирічного чоловіка. Вогонь знищив речі та ліжко в одній із кімнат. У Рівному знову горів ринок. Пожежа в п'яти продуктових павільйонах в критому ринку і чотирьох поруч із будівлею по вулиці Сагайдачного сталася двадцять першого квітня близько восьмої вечора. Під час ліквідації займання рятувальники винесли на свіже повітря дев'ятнадцять кліток з тваринами, серед яких були папуги, кролики, хом'яки та морські свинки. Вогнем знищено та пошкоджено облаштування торгових павільйонів, холодильних установок і продукти харчування. Причина пожежі та розмір збитків встановлюються, жертв і постраждалих немає. І до новин спорту. Футзальний клуб «Кардинал Рівне» завершив регулярний чемпіонат Екстраліги виїзною поразкою від столичної «Аврори» з рахунком чотири один. Рівняни зусиллями Олександра Басича забили першими, однак надалі відзначалися лише кияни. Безвиграшна серія «Кардинала» в Екстралізі сягнула десяти поєдинків поспіль. У першому матчі плей-офф рівняни зустрінуться з лідером регулярного чемпіонату івано-франківським «Ураганом». У матчі двадцять п'ятого туру прем'єр-ліги рівненський «Верес» на домашньому стадіоні зіграв у нічию з Дніпром один. Господарі повели у рахунку на дев'ятнадцятій хвилині зусиллями Дахновського, але ще у першому таймі дніпряни забили у відповідь. Відзначився екс-гравець «Вереса» Адамюк. Поєдинок так і завершився з рахунком один один. У турнірній таблиці У П Л рівненський клуб залишився на тринадцятому місці. Наступну гру «Верес» проведе двадцять сьомого квітня у Львові проти «Руха». Рівненські гандболістки на мажорній ноті закінчили чемпіонат України у вищій лізі. В останньому цього сезону туру чемпіонату, який відбувся у Рівному, наша команда здобула три перемоги з трьох можливих, здолавши суперниць з Тернополя, Сум та Кам'янського. Підопічні Юрія Басюка вперше в своїй історії вибороли золоті медалі і отримали право наступного сезону виступати у Суперлізі, елітному дивізіоні чемпіонату України з гандболу. Вітаємо рівнянок з цим досягненням.
Такою була ключова інформація на цю годину про навчання захисників, сотий клас безпеки на Рівненщині та багато іншого. Журналісти сфери розкажуть вже у вечірніх випусках. Залишайтеся на наших ресурсах. До зустрічі.